Розпаковка нових фігурок від Monogram. У мене тут серія Гаррі Поттер і трішечки позаду є ще серія з мультфільму «Думками на виворіт два». Я була переконана, що тут знаходиться ексклюзивна. Здавалося, це воно, але ні, у нас тут Гегрід. Ось як, власне, виглядає колекція, окрім них є ще дві ексклюзивні, які ми зараз будемо шукати. Ха! Гаррі в піжамці. Драко Мелфой. Пота. <laughs> Ай, кайф. Рончик. Дуже красивий Рончик. З веснянками. Чо Чанг. Гарно йдемо, без повторів. Ну чому так завжди відбувається? Як тільки скажу без повторів, подарую комусь подих. Ще один Рончик. Залишається чотири фігурки. Ще один Седрік Дігорі. Ще одна Чо Чанг. Краще б це були Мелфої. Мені є їх кому роздати. Ще один Гаррі. Ну, гаразд, має бути тоді ще один Мелфой. Ні. І відкриємо ще три фігурки з мультфільму «Думками на виворіт». Друга частина. А, <laughs> першою мені попалася огида. Сором'язливий. Мій стан, коли завжди. Всі фігурки йдуть на зручних кліпсах, їх можна прикріпити до своєї спортивної сумки, рюкзака і так далі.